Шановні наші студенти, вітаю вас з початком нового дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого року навчання. Не зважаючи на всі виклики сьогодення, ви подовжите здобувати освіту. Цього року до нас приєднається цілий гурт першокурсників. І наше Северодонецьке вище професійне училище буде працювати на всі сто. Бажаю вам якісного навчання, бажаю вам перемоги, бажаю зустрічі на рідних землях. Вітаю вас з початком навчального року та Днем знань. До перемоги, до навчання. Слава Україні!